Друзі, нагадуємо, що ви дивитесь «Ранок надії». Розкриваємо сьогодні тільки найактуальніші теми. Отже, чи знали ви, що при придбанні нерухомого майна за договором купівлі-продажу майже кожен із нас постає перед обов'язком сплатити один відсоток від вартості придбаного житла, але за законодавством передбачено, що цей один відсоток можна повернути, якщо нерухомість була придбана власником вперше. Як це зробити, як взагалі в цьому розібратися, як повернути свої кошти, адже якщо ми так розглядати один відсоток від вартості там житла, це немало, до речі. Тому як це все зробити, розкаже наша експертка сьогодні Анастасія Сілецька. Це юристка сімейного, трудового та цивільного права у нашій студії. Вітаємо вас сьогодні. Раді, що ви завітали до нас із тако, таким меседжем і готові поділитися своєю експертністю.
Доброго дня. Е, Насправді це дуже цікава тема, і я на собі її перевірила і вирішила, що потрібно поділитися з людьми, тому що насправді дуже мало хто знає про це, а я вважаю, що потрібно це робити, потрібно повертати, а, бо така трішечки колізія існує в законодавстві. Е, Нотаріусам при заключенні договору купівлі-продажу дозволено ці кошти не брати. Але вони трішки бояться брати на себе відповідальність, відповідно відмовляють і кажуть клієнтові сплачувати ці кошти. А далі клієнт запасається такими нервами, е, <laughs> своїм часом вільним і починає проходити ось ці всі етапи. Тобто вам потрібно отримати відмову від пенсійного фонду, і далі з цією відмовою, з цілим пакетом документів, які потрібно також зібрати, звертатися в суд. Тобто це дуже довгий період часу, щоб повернути.
Ого.
Але, е, квартири зараз коштують недешево, і один відсоток від їх вартості – це досить така гарна сума. Через те я завжди кажу клієнтам своїм, що, будь ласка, звертайтесь. Е, звісно, це брак часу вашого, можливо, так, але є юристи, які цим займаються, вони зможуть вам дійсно допомогти.
Мгм.
Тому якщо ваш нотаріус не пішов вам на зустріч і от не захотів <laughs> в цьому плані вам допомогти, то, будь ласка, готуйте пакет документів і, е, все ж таки цим питанням займайтеся і повертайте ці кошти, бо це справді ваші кошти, чому ви маєте їх не повернути?
Так, так.
Угу.
А от, от починаючи так з початку, щоб вже, знаєте, по кісточках розібрати цю тему, що потрібно знати майбутньому власнику, е, квартири, так, перед, власне, її покупкою?
Ну, ось це насправді дуже важливе питання, тому що от коли ви все-таки вирішили купувати квартиру, там, чи це вторинний ринок, чи це новобудова, потрібно до цього дуже відповідально підходити. Якщо ми говоримо про новобудову, а, то найперше в забудовника ви запитуєте доз-, дозвіл, ліцензію, договір оренди, а, дозвіл на, м, приватизацію земельної ділянки, яка вона взагалі існує, якого вона призначення.
Мгм.
Тобто це є одним із, от, особисто для мене, з найважливіших факторів, тому що якщо там, е, стоїть якесь інше слово, ніж під житлове приміщення, взагалі далі продовжувати розмову не можна, тому що в майбутньому можуть виникнути дуже великі проблеми. А, тому ось такі оці моменти є найосновнішими. Якщо ми далі говоримо, наприклад, про вторинний ринок, то, звісно, це, а, право власності на, е, ту квартиру, про яку ми говоримо. А, також важливою умовою є те, що, е, ви можете взяти, е, довідку в власника квартири попереднього, а, про те, що всі боргові кредити, о, точніше, там, наприклад, комунальні платежі, вони всі погашені.
Угу.
Тому що в цій довідці зазвичай прописуються, а, люди, які приписані в квартирі. Тобто, якщо їх там немає, це досить зручно, тому що в майбутньому також можуть виникнути якісь питання.
Ох.
А, в договорі важливо прописувати спочатку гривневий еквівалент, який прирівнюється до долару, а не навпаки. Це теж досить є важливою умовою.
Мгм.
А якщо покупець, е, перебуває в шлюбі, обов'язково потребуйте, щоб була згода дружини або чоловіка. Це теж є досить важливою умовою, тому що в майбутньому, можливо, буде зауваження від дружини або чоловіка і будуть потім теж судові тяжби. Тому ось такі нюанси, так, потрібно обов'язково звертати на них увагу. І якщо ви, наприклад, в, м, новобудови купуєте квартиру і в зас-, забудовника запитуєте документи, якісь, наприклад, там архітектурне будівництво і таке інше, і чомусь він каже, що от їх ще немає, або там вони десь там в іншому офісі. Далі продовжувати розмову не потрібно, тому що це вже якісь неюридичні якісь є моменти, які, на жаль, там існують в тій новобудові.
Мгм.
Взагалі,
Може стати дзвіночком.
Так, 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 так.
чула таку історію, коли продали е, квартиру людині е, просто ну, в якийсь, е, на, на декілька платежів, а квартира, виявляється, була просто забрана за борги в когось. І, і там просто е, на законні підстави люди можуть собі повернути це житло, а ці вже якби за нього оплатять. Ну, просто якась така мішанина. Я розумію, що тут реально треба е, з юристом, можливо, це робити, або хоча б знати оцей весь список.
Ну, я завжди це рек- Так, так, я завжди рекомендую, звісно, це якісь певні ще кошти, виділення їх. Наприклад, завжди такий теж є момент, що а, ну, от ви купуєте квартиру, приходите і оглядаєте її. Але, наприклад, от навіть я, да, я не будівник, я ін-, інженер, і
Угу.
Мгм.
таких знань, звісно, не маю. Тому так, це мої кошти, це мій час, але все ж таки потрібно взяти якусь компанію чи людину, яка цим справді розуміється, є спеціалістом, і щоб вона компетентно дійсно вам пояснила, що ось тут правильно стоїть стіна, наприклад.
Так. Дала оцінку.
Так? Ну, от такі відповідні речі. Ми всі, наприклад, не можемо знати ці всі знання, але людина, яка в цьому справді компетентна, вона вам скаже свою точку зору, і ви зможете дійсно від, від цього відштовхнутися.
Угу.
Тому от я завжди рекомендую до цього дуже так гарно підходити і розумно.
Угу.
Це точно, це точно. Ну, е, хто купував в своєму житті квартиру, той знає всі ті нюанси, наскільки це довгий, складний процес, дуже відповідальний, і треба бути особливо уважному і от ретельно це все діло ем, розуміти, що робити.
Так. Так.
Отже, власник купив квартиру вперше. І тут є величезний бонус, тому що держава дозволяє повертати один відсоток від е, цієї квартири. Ось скажіть, будь ласка, як же отримати цей один відсоток? Ви вже зазначали, що потрібен пакет документів. З чого взагалі починати, куди звертатись і які документи потрібно?
От спочатку, найперше, це, звісно, найлегший такий шлях, що ви пишете заяву в нотаріуса, е, і от просите, що от прошу, будь ласка, мені дозволити не сплачувати оцей один відсоток, тому що я придбав житло вперше. Додаєте до цього, е, до цієї заяви, е, витяг з реєстру нерухомого майна, речових прав, де зазначено, що дійсно за вами житло більше ніяке не утримується. Ну, нотаріус відмовляє, да, відповідно, наприклад, зазвичай так буває, і ви, звісно, збираєте документи, там, паспорт свій, ідентифікаційний код, дану заяву. Якщо у вас є можливість, звісно, взяти, наприклад, ще реєстр речових прав, реєстр нерухомого майна, іпотек. Тобто є багато цих реєстрів різних, їх можна отримати в онлайн-доступі і, відповідно, або, наприклад, ще в ЦНАП звернутися. І в даному реєстрі ці, ці всі довідки, їх також потрібно приєднувати. Також ще необхідно знайти довідку з невикористанням житлових чеків. Її можна взяти в Ощадбанку для того, щоб підтвердити, що справді ви протягом свого життя не сплачували ці чеки, відповідно, ви і не мали свого власного житла. Сплатити судовий збір. На сьогоднішній день він вартує тисячу сімдесят три гривні шістдесят копійок. Щороку він змінюється, але якщо ми говоримо про сьогоднішній рік, то відповідно ось така сума. Зібрати весь цей пакет документів і, відповідно, відмову від пенсійного фонду. Тобто, якщо ми говоримо вже про стадію суду, суду, то вже ми в пенсійний фонд звернулися і отримали відмову. Подаємо ось в суд ці документи, суд розподіляє автоматично на суддю певного, який буде вести вашу справу, і чекати рішення.
Мгм. Е, скільки часу займає цей процес приблизно?
Ну, на жаль, під, під час сьогоднішнього часу це трішечки довго, тому що суди насправді дуже перезавантажені роботою, у них маса справ і, на жаль, от вони зараз дуже так довго е, все це вирішують і трішки порушуючи терміни законодавства, але, на жаль, ну, ну ось так.
Мгм. Мгм.
Так, от мою справу ми <laughs> отримали кошти через два роки. Тобто це прям такий дуже довгий період часу.
Ого.
Але мені було приємно, що ми чогось досягнули, тому що в майбутньому, щоб я могла рекомендувати щось клієнтам, чи варто звертатися, я хотіла справді спробувати, чи дійсно це варто робити. Але вийшло.
Мгм.
<laughs> Так, так.
Перевірено на собі, тому це абсолютно реально.
Таке питання цікаве, чи можна отримати це повернення в разі придбання житла, е, беручи іпоте-, іпотеку, чи, можливо, коли це за спільною власністю з кимось?
Тут головною умовою є те, що житло або придбано вперше, або житло, наприклад, є таке ще формулювання щодо того, що люди стоять на черзі в квартиру.
Мгм.
Тобто є певний пункт людей, які дійсно мають на це право. І от якщо ви так дійсно стоїте на черзі в квартиру, то ви теж маєте на це право. Так, тому так, можете бути, можете брати іпотеку. Це не забороняє абсолютно ніяк, тому що коли береться іпотека, просто йде тристоронній договір. Тобто є покупець, продавець і банк, який дає кошти на іпотеку.
Мгм.
Через те, тут це не залежить від цього, ви можете спокійно користуватися даною послугою.
Мгм.
Мгм. А скажіть, будь ласка, які терміни та умови потрібно дотримуватися при поданні заяви на повернення коштів? Тому що, от, наприклад, глядач нас дивиться і думає, так, я купив, я купив, ну, хай буде рік назад, ну, приблизно.
Десять років назад.
Я купив рік назад квартиру вперше. От чи можу я зараз розпочати цю процедуру?
Ну, так в законодавстві зазначається, що потрібно від того дня, коли ти дізнався, отак прямо і написано, що то потрібно звернутися через шість місяців.
Мгм.
Мгм.
Але, наприклад, я вважаю це так трактуванням таким, що Можливо, людина почула відмову від нотаріуса, так, і не знала, що ну, далі можна звертатися в суд. Я не юрист, тобто я цього не знаю, тому я вважаю, що потрібно звертатись тоді, коли ти справді от ти послухав ефір сьогоднішній, побачив цю інформацію, зрозумів, що чому би і ні, можливо, я спробую, і варто звертатися. І також існує в законодавстві така а, норма, як поновлення термінів, тому я думаю, що суд все ж таки завжди, в більшості суд, до речі, залишається на стороні от відповідача, тобто нас, точніше, перепрошую, позивача, тобто людини, яка позивається до суду, тобто ми як клієнти.
Мгм.
Через те я вважаю, що потрібно пробувати обов'язково.
Мгм. Чи є якісь обмеження, е, стосовно вартості квартири, чи, можливо, навіть яка там вона має бути мінімум чи максимум, чи, в принципі, це не має значення?
Ні, ні, немає значення. Просто оцінщик робить оцінку вашої квартири, дивиться, чи ви там не сильно завищили норми, які потрібно. І ви від цієї вартості відштовхуєтеся, нотаріус рахує вам оцей один відсоток, тому що ви зразу його сплачуєте при ньому. Тому ні, такої обмеження ніякого немає.
Мгм.
А чи існують, можливо, обмеження стосовно того, хто може отримати цю компенсацію? Це...
Е, існує лише просто певний перелік, хто саме може на це посилатись. Тобто там от, от будь-хто, наприклад, інший, якщо ви там придбали житло вже вдруге або там, ну, інші умови, то насправді ні, ви вже не можете.
Мгм.
А от якщо ви підходите під той перелік, який чітко прописаний в законі, так, будь ласка, ви можете спокійно.
Мгм. А який це перелік? От, е, це людина повинна придбати житло вперше, так, вона має бути громадянином України, вона має мати там вісімнадцять років, так, чи це не обов'язково?
Е, ну, насправді так, от тут таких нюансів такі не прописані, просто що ви маєте придбати житло вперше, ви маєте, наприклад, інша наступна норма, що ви маєте стояти на а, черзі, є люди, які не досягли тридцяти п'яти років, там прям ціле так розписано красиво, хто має право стояти на черзі на квартиру.
Мгм.
Тобто люди, які є в шлюбі, які вже мають тридцять п'ять років, вони мають право стати на чергу, щоб отримати житло. На жаль, отримують не всі і досить рідко, і досить дуже довго чекають, але все ж таки комусь це досягається. І коли от вони це, до цього доходять, то, звісно, вони мають на це право і потрібно користуватися цим.
Мгм. Чи є якісь, е, подібні, можливо, програми, методи, е, для того, щоб сьогодні, е, якось, е, зробити більше можливим, е, купівлю квартири, нерухомості для українців? Можливо, існують ще якісь такі, е, можливості, е, про які, наприклад, ми і не чули. Як, наприклад, з цим одним відсотком. Я, наприклад, до нашого етеру взагалі не знала, що таке існує.
Я насправді колись ще, мабуть, при своїй такій студентській практиці колись про це почула, але ну, тоді мені було це байдуже, не цікаво. І коли вже це, ця справа стосується мене, то мій чоловік каже так: слухай, будь ласка, давай тільки не будемо це все <laughs> пробувати, тому що цим ніхто не займається, мабуть, крім тебе. Але насправді мені було просто цікаво з власного досвіду спробувати і подивитися, як так. Ну, мені дійсно дуже прикро, що в законодавстві існує ось така норма, що один закон дійсно дозволяє це робити, а порядок дозволяючи нотаріусам ці кошти не брати, чомусь нотаріус, нотаріуси цього бояться робити. І це дуже прикро, тому що дуже багато часу витрачається, і це більше роботи судам, більше роботи всім державним органам, тому що я розумію, що пенсійний фонд Фонд загружений просто своєю роботою, і він змушений давати е, відмову. Е, далі, коли е, справа виграється в суді, е, пенсійний фонд подає апеляцію в апеляційний суд на те, що типу, от ми не згодні з першою інстанцією. Відповідно, відмовляє, отримує теж відмову від апеляції, ну, відповідно, все одно клієнт виграє. Але це все час, і я вважаю, що це якась така дуже неправильна норма в законодавстві, тому що або не можна, або можна, все, іншого варіанту просто немає.
Мгм. Мгм.
Мгм.
Тому от якось, якось так.
Чи є ще якісь, можливо, програми державні по житлу?
Зараз є програма «Є оселя» про іпотеку, так?
Мгм.
Тобто є три-сім відсотки, хто має право отримати, там чітка категорія громадян про три відсотки, наприклад, це медики, військовозобов'язані, педпрацівники. І я вважаю, що цією програмою теж потрібно користуватись, тому що держава її нам надала, і такий перелік громадян, який там прописаний, вони справді великі молодці, вони роблять дуже багато на сьогоднішній день, тому я вважаю, що якщо є така можливість, обов'язково треба пробувати, тому що коли військовозобов'язаний звільняється вже зі служби за якихось своїх там, можливо, причин або в стані здоров'я і взагалі за інших причин, то, на жаль, йому вже цей відсоток не зберігається і надається право на сім відсотків іпотеки, так як іншим громадянам.
Мгм.
Тому я вважаю, що хто має можливість і бажання, звісно, потрібно пробувати, бо, ну, справді є така хороша програма, я вважаю, дуже хорошою.
Мгм.
Чудово. А скажіть, будь ласка, ось повертаючись до нашої теми, е, якщо, наприклад, людина пішла в пенсійний фонд, їй дали відмову, що їй робити? Далі не пробувати чи куди звертатися?
Ні-ні-ні, обов'язково пробувати. Це і є оцей документ, він є дуже важливим, тому що якщо ви цієї відмови не отримаєте, тобто от почнемо так, да, от на, наші дії, ми приходимо до нотаріуса, отримуємо, від, ну, якби, не те, що відмову, да, типу сплачуємо цю суму, отримуємо квитанцію про те, що ми її сплатили. Далі ми звертаємося офіційно з документами в пенсійний фонд. Вони нам теж кажуть, що не можна, так, типу ми не можемо вам ці кошти повернути. Ми збираємо весь пакет документів з реєстру нерухомості, речових прав, підтвердження, нежитлові чеки, підтверджуємо свою особистість, тобто все, що ми можемо тільки надати, і звертаємося до суду.
Мгм.
Тобто це є досить важливою. Нотаріус, пенсійний фонд і суд. Без цього ми не можемо, ні, без однієї цієї галузі не можемо звернутися в суд, бо суд це є основною інстанцією в кінці, але з попередніми ось цими документами.
Мгм.
Мгм.
Тому обов'язково в пенсійний фонд і не опускати руки ні в якому разі. Отримали відмову, це їхня робота, це е, ну, їхній аналог таких дій, тому без проблем. Далі йдемо впевнено.
Мгм.
Дуже дякуємо вам.
Тут потрібна наполегливість.
Дякуємо.
Так, так.
Е, знаєте, якась складна тема стала простою. Завдяки тому, що ви з життєвого досвіду і простою мовою змогли це пояснити. Друзі, якщо сьогодні вам актуально, е, беріть ці поради, обов'язково також пробуйте. Так, шлях буде <laughs> не коротким, але все реально.
Тому дуже дякуємо вам, всього найкращого, успіху у всіх справах. З нами в студії Анастасія Сілецька, юристка сімейного, трудового та цивільного права. Говорили про те, як повернути один відсоток від вартості квартири, якщо нерухомість власника, власником придбана вперше. Це все можливо. Як саме, дивіться в ранку надії. Наразі перемикаємося на невеличку паузу.